Так, добрий день, дивіться, дуже багато питань по платах. Е, Які ми приймаємо, по якій ціні. В цьому відео я розповім все, по чому, яка і все інше. Дивіться, ось звичайна побутова плата. Почнемо з низів і почнемо розповідати. Звичайна побутова плата — це телевізори, магнітофони, е, вся звичайна побутова техніка е, радянського періоду і сучасна. Ціна їх п'ятнадцять гривень кіло. Е, Дорогоцінні радіодеталі можете знімати, питань немає, я її так купую. Потім далі. По комп... А, далі переходимо. Е, позиція зелена плата. Ці плати в D V D-шках, е, в чомусь сучасному. Е, дивіться, суть плати. Е, повинен бути чотирьохсторонній чіп і плата зеленого кольору з двох сторін. Якщо є така плата, ціна її сорок гривень кіло. Далі переходимо до комп'ютера. По комп'ютеру материнська плата е, нового зразку, материнська плата старого зразку. Я розділяю елементарно: великий слот під процесор старий зразок, малий слот під процесор новий зразок. Е, До старої материнки також відносяться всі плати з позолоченими ламелями. Тобто відеокарта, системна і всі інші. А, і ще C D-ROM. Е, Також до старої материнки відносяться плати ноутбука. Вони йдуть як стара материнка. Нова материнка. А, стара материнка, ціна сто п'ятдесят гривень кіло. Нова материнка. Все, в принципі, понятно. Е, Єдине, що ціна її дешевша в рази. Її ціна шістдесят гривень кіло. Далі. Е, По комп'ютеру. Плата жорсткого диска. Е, Плата жорсткого диска повинна бути виглядати отак. З роз'ємом, з усім. Знята з самого корпуса. Ціна триста п'ятдесят гривень кіло. Далі переходимо. Е, плати оперативної пам'яті. Ціна дев'ятсот гривень кіло. Так от, дивіться, в принципі, в кого що є, звертайтесь, присилайте, будемо раді. Можете привозити на стаціонарний прийомний пункт. Все працює, працюємо щодня, вихідних немає, чекаємо вас.